У сучасній війні перемагає той, хто першим побачив і першим вразив ціль. А повітряні бої стають дедалі складнішими. Час на прийняття рішення вимірюється секундами. З'являється зброя, яка кардинально змінює правила гри. Це «Метеор», ракета, яку багато хто вважає найнебезпечнішою ракетою для повітряного бою. Це не просто далекобійна ракета, а система, що використовує принципово інший підхід до польоту та ураження цілі. На початку 1990-х років Європа зіткнулася з новими загрозами в повітрі: високоманеврові винищувачі, крилаті ракети, зростання дальності повітряного бою та розвиток радіоелектронної боротьби вимагали створення принципово нової ракети великої дальності. Американська АІМ-120 «Амрам» на той момент уже не відповідала перспективним вимогам, а залежність від США в питаннях озброєння викликала занепокоєння. Тому у 2001 році шість європейських країн об'єдналися для створення власної високотехнологічної ракети. Так народився проект «Метеор», який офіційно був прийнятий на озброєння у 2013 році, але постійно модернізується й сьогодні. За своїми розмірами «Метеор» майже ідентична американській АІМ-120, щоб без проблем інтегруватися у ті ж пускові на літаках НАТО. Довжина ракети майже 4 метри, діаметр майже 20 сантиметрів, маса ракети 190 кілограм. Система наведення – це комбінація інерційної системи, радіокорекція на всій ділянці польоту і активної головки самонаведення. Бойова частина 25 кілограмів. Ракета обладнана контактним і неконтактним радіопідривачем. Заявлена дальність становить 200 кілометрів. Хоч «Метеора» зовні нагадує сучасні ракети класу повітря-повітря, але її конструкція суттєво відрізняється від більшості аналогів через свою унікальну силову установку. Силова установка складається з маршового прямоточно-повітряно-реактивного двигуна з регульованою тягою та пускового прискорювача, які розміщені в одному корпусі. Пусковий прискорювач оснащений зарядом твердого палива і після відділення ракети від літака-носія забезпечує її розгін до швидкості, на якій вмикається основний ПВРД-двигун. Це робить «Метеору» унікальною.
Більшість ракет середньої дальності працюють за таким принципом. Старт, розгін. Ракета запускає твердопаливний двигун, який дає максимальну тягу в перші секунди. Потім декілька секунд тяги. Десятки кілограм палива швидко згорає, і ракета набирає висоту і швидкість в 4-5 махів. Після вигорання палива ракета летить по інерції, поступово втрачаючи швидкість, маневреність, енергію. Чим далі летить ракета, тим слабкішою вона стає. На максимальних дистанціях ракети АІМ-120 чи Міка часто сповільнюються до дозвукової швидкості, втрачаючи можливість різко маневрувати. Стають легкими цілями для ухилення. Тому ціль, яка знає про запуск, має реальні шанси вийти із зони ураження, здійснивши різкі маневри. Це головний недолік усіх традиційних ракет. Головна ж фішка «Метеори» – це прямоточний повітряно-реактивний двигун з регульованою тягою, так званий рамджет. Тому паливо не вигорає за секунди, а використовується протягом усього польоту. Спочатку пусковий прискорювач розганяє ракету до необхідної швидкості, після чого вмикається маршовий ПВРД. Завдяки керованим повітрязабірникам ракета може змінювати тягу в реальному часі, економити енергію на маршовій ділянці і різко прискорюватись при виході на ціль. Там, де інші ракети уже летять як планер через втрату швидкості, «Метеори» ще має значний запас енергії. Це дозволяє атакувати маневрені цілі, долітати на більші відстані і зберігати маневреність до самого удару. Усі ці фактори створюють її головну перевагу – величезну зону враження. В авіації є таке поняття, як No Escape Zone. Це гарантована зона, в якій ціль буде збита через високу швидкість ракети. І виробник заявляє, що в «Метеори» така зона у 3-4 рази більша, ніж у конкурентів. Результат – ціль практично не має шансів вціліти. Також треба розуміти, що ефективна дальність польоту – це величина, яка залежить від багатьох факторів, такі як висота пуску, висота цілі, швидкість носія і цілі, відносні курси, маневреність цілі. Має значення і тип цілі, бо транспортний літак можна збити на більшій відстані, ніж винищувач, бо він швидший, менший і більш маневрений. Тому часто заявлена дальність не відповідає дійсності. Так, наприклад, максимальна дальність ракети АІМ-120 С5 становить 105 кілометрів, а ефективна становить 50 кілометрів.
Також критичне значення має висота пуску і висота цілі. Наприклад, для радянської ракети Р-27ЕР, яка має номінальну дальність в 95 кілометрів. Проте реальна дальність проти цілі, яка летить назустріч на висоті в 10 кілометрів, падає до 60 кілометрів. При цьому при пуску з 5 кілометрів ця ефективна дальність зменшується до 40. А з висоти в 1 кілометр це вже 25 кілометрів. При пуску навздогін з малих висот по такій висотній цілі дальність падає до 10, що майже на порядок менше за заявлену. Тому, щоб збільшити ефективну дальність, більшість сучасних ракет повітря-повітря використовують так звану гірку. Це коли після пуску ракета різко набирає висоту і йде по дугоподібній траєкторії, а потім падає на ціль зверху. Це робиться з кількох важливих причин. Чим більша висота, тим більш розріджене повітря, що дає менший опір і дозволяє розганятись до більших швидкостей. Завдяки цьому ракета зберігає значно більше енергії, ніж коли летить прямою пласкою траєкторією в щільних шарах атмосфери. Після набору висоти ракета летить довше, повільніше втрачає швидкість, а тому здатна подолати більшу дистанцію. Це особливо важливо для традиційних твердопаливних ракет. І така атака згори є найвигідніша, бо ціль, навіть коли маневрує, не може повністю закрити верхній сектор, і завдяки своєму двигуну «Метеор» отримує максимальну вигоду від такої траєкторії, адже продовжує створювати тягу навіть на вершині траєкторії, зберігаючи величезний запас швидкості, що дає приріст до дальності. І саме тому «Метеор» має таку велику зону враження, бо ракета буквально пірнає на ціль. А завдяки своїй сучасній системі наведення і стійкості до перешкод, ракета «Метеор» є найнебезпечнішою у своєму класі. Є в ракети і недоліки. Вона складніша, а значить дорожча. Її виробляють в кооперації багато країн. І будь-яка затримка одного учасника впливає на весь процес. Ракета не призначена для пуску на малій відстані, тут інші ракети будуть більш маневрені. Також після того, як в ракеті вигоріло паливо, вона швидше сповільнюється, порівняно з конкурентами, через свою форму і більший опір. Зараз платформи, що можуть запускати «Метеор», це «Gripen», «Рафаль» і «Єврофайтер». Також британці планують інтегрувати цю ракету на свої F-35.
А для перспективного корейського винищувача КФ-21 ракета «Метеор» обрана як основний засіб враження. Всі розуміють, яка небезпечна ця ракета, тому закуповують літаки, які можуть їх застосовувати. А ще стараються робити аналоги цієї ракети. Цим займається Китай і Туреччина. Для України поява «Метеори» могла б суттєво змінити баланс у повітрі, дозволяючи ефективніше протидіяти літакам-носіям керованих авіабомб і винищувачам, які їх прикривають. Однак інтеграція таких систем потребує часу, інфраструктури і підготовки. І Україна планує закупити винищувачі «Рафаль» і «Gripen», які є носіями «Метеори». Але це не буде так швидко, як нам би хотілось. Плюс ворог вже розробляє реактивні авіабомби з дальністю в 200 кілометрів, щоб здійснювати удари за межами досяжності. «Метеор» – це не просто ракета, це європейська відповідь на нові виклики та реальний інструмент стримування в небі. Вона створена, щоб змінити правила гри і не дати шансів на виживання. Саме тому її так бояться пілоти по всьому світі. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, коли вона з'явиться на озброєнні нашої армії. Ну і бережіть себе.